Я для себе багато чого цікавого взяла саме в приготуванні солодких страв, тому що я їх ніколи не готувала. Мені було цікаво подивитися, як, як саме це все робиться, і я спробувала на смак, дуже смачно.
Тепер в цьому закладі будуть якісь нові події, якісь ще й культурного характеру, правда? Не тільки можна буде не тільки смачно поїсти, а й щось подивитися і дізнатися щось нове.
Це все направлено на здорове харчування, здоровий погляд на життя, і тому мені дуже тут подобається.
Очень здорово, что в Киеве открываются такие места, и хотелось бы, чтобы побольше было таких мест.
Касательно сегодняшнего мероприятия, хочу сказать, что э, отличные группы, атмосфера очень приятная. Вот. Все замечательно, мне очень нравится.